Пам'ятаю, як тільки приїхав у Норвегію, це було майже 1,5 роки назад. І, можливо, я такий неспокійний, можливо, ми всі українці такі. І ми кудись усе біжимо, і нас все зупиняли. Казали: «Тихіше, тихіше, нікуди не спішимо, нічого». У нас інший був темп життя. Але ось тут проходжу і дивлюсь, в Україні ми, якби, я пам'ятаю, копав підвал і на великій глибині викопав підкову. І в нас вона якби йде для щастя, так називається. А зараз я в Англії знаходжуся. Дивіться, на будинку теж є підкови. Хай. Окей. Вон, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дивіться, як без ніякої інформації люди одинаково зберігають ці підкови. От як воно так? Не було раніше ні інтернету, не було пошти, були якісь голуби, які доставляли письма. Але откуда це взялося? Як? Підкову. І ось отакі, гляньте, красиві заборчики. Бачите, всі будинки побудовані з місцевого матеріалу, з камень використовується. Майже ніде немає кирпича. І, до речі, ви не можете якби перебудувати або втеплити. От вікна дерев'яні, вони так і залишаються дерев'яні, але ще ж ніякого двійного вікна. Вон люди махають, вітаються. Не знаю, ну люди привітні. І так тихо, спокійно, пахне овечками вже. Запах уже, запах тварин відчувається. Дивіться, ще покажу яку цікаву цю допоміжно, щоб попадало освітлення. Та є ось такі щілинки у цьому, а там віконце так на косину. Щілинка, кажеться, невелика, а освітлення вже всередині є, не потрібно. Ну, мабуть, із-за того ось даже якийсь цей, що вентиляція або ще щось. А може, з лука охотиться було туди. Ну, але є і такі вікна. Вон, до речі, ці ось такі для світла. Бачите, такі пройомчики. Не знаю, тут, мабуть, у стінах використовувався розчин, і в якому примінялися, я дивився, я десь читав якусь цю, що із курячих білків у смесі виходило, ну, цей дуже кріпкий такий розчин. Цікаво.
Даже ось який карниз кирпичний, <laughs> то есть як кирпичний, із каменя. І дивіться, ось уже як і інші змінюються краєвиди, гори і природній такий забор із природнього каменю. І в Норвегії теж. Вся Норвегія, у усіх отакі забори складені без використання розчину. Також там ще й будинки. Я знімав якийсь сюжет там такий про Нуф-Нуф, Наф-Наф і Ніф-Ніф. Я там таку історію використав. Це поряд, де я жив у Норвегії, Остерейдет, біля Кнарвіка. І там у мене, хто захоче, зайде, можете переглянути. То там взагалі така будівля, і вона без використання розчину, ну, була. Так що отак, ось природній такий камінь, але тут ось уже якийсь розчин лежить. Ну, а тут немає. І отак ідемо маршрутом. Маршрутом прогулюватися. Ось могутні такі дерева стоять. Земля не пахається, не запахується, кукурузи немає, як у нас. Але приємно. Я все життя своє тримав корови, свині, свиноматки. Той, хто мене знає, скільки, чим я займався, то веселе моє молоде життя було. Так що все, отака сьогодні буде прогулянка по Англії гористій і каменистій. Все, пока.